Вітаю вас, малята! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття – чайний посуд. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку усьому прекрасному! Дітки, до нас завітала лялька Оксанка. Давайте з нею привітаємося. Доброго ранку, Оксанко! Давайте пригостимо ляльку Оксанку чаєм. Що це, дітки? Як одним словом можна назвати ці предмети? Так, це посуд. Що нам потрібно для того, щоб пригостити Оксанку чаєм? Давайте спробуємо відгадати загадки та дізнаємося, який посуд нам потрібний. В печі стояв, раптом запихтів і пісню заспівав. Що це? Вірно, це чайник. Черпую борщ, підношу до рота, перемішую суп, це моя робота. Що це, малята? Молодці, це ложка. Не всі знають, бо в мене чай наливають. Так, це чашка. Ти вони кругленькі, великі і маленькі, глибокі і мілкі, в них варення насипають і меду наливають. Звичайно, в блюдця тарілки. З вами пограємо мовленеву гру «Скажи лагідно». Ложка, ложечка, чашка, чашечка, тарілка, тарілочка, блюдце, блюдечко. Що, давайте будемо накривати стіл до чаю. Ми нині поговоримо, малята, про те, як можна гарно чаювати, як стіл накрити вдало, як годиться, та що для чаювання знадобиться. Граємо з вами ще одну дидактичну гру «Сервіруймо стіл до чаю». Що потрібно спочатку зробити? Молодці, накрити стіл скатертиною. Що ми поставимо потім? Так, чайник. Що ще поставимо? Чашку, блюдця, чайні ложки, тарілки з солодощами та серветницю. Чай у чашці гарячий. Що потрібно зробити? Вірно, остудити. Давайте покажемо, як ми будемо студити чай. Уявимо, що це чай, і будемо на нього дмухати.
Молодці, малята. Пригощайся, Оксанко. А хто буде мити посуд? Давайте помиємо разом. Давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Кран з водою відкриваємо, чашку чисто вимиваємо, блюдця обмиваємо, стіл ми витираємо. А ще я пропоную вам вивчити скоромовку. Онучата чаювали, в чашки чаю наливали. Давайте ще раз. Онучата чаювали, в чашки чаю наливали. Молодці, діти, ви вмієте зустрічати гостей та пригощати їх чаєм. До нових зустрічей!